Вітаю всіх підписників. Хотів декілька слів сказати про цей Golf джі ті і. Ось, це, в принципі, наш автомобіль. Був огляд попередніх відео. Раніше, колись я робив огляд, він був на продажі, цей автомобіль. І ось бачимо, є такий дефект. Тобто заїхала братова дружина, там, не знаю, десь не вписалася, і потрібно буде зробити оце крилишко. Воно вже робилося, тобто колись раніше ми робили огляд на цей автомобіль. Так само було пошкодження бампера, пошкодження крила, фара була ціла в оригіналі, тобто залишилася. О, і вже другий раз потрібно буде робити. Але відео, в принципі, не про ремонт даного автомобіля, а саме про такі недоліки, можна так сказати, Volkswagenів. Гниють крила, тобто пороги. Ось. Але не в цій моделі. Ця модель в нас іде лужона, але Гольф там п'ятий, шостий. Ось, в принципі, в них проблеми йдуть. Тому що ось стоять в арках ось у нас такі поролони. Якщо подивитися, бачите, вона ось тут назбиралася влаги. Під пікри-, під крило попадає волога, і цей, тобто ось цей поролон, він збирає вологу і безпосередньо торкається крила, порога, і ось там збирається ржавчина. Ну, ми бачимо, що тут ржавчини немає. Тут цей кузов у нас іде лужоний, але волога у нас тут все ж таки є. І сказати, як обслуговувати, тобто Volkswagen хоча б раз на два роки потрібно ось цей поролончик висовувати, його просушувати і тут просушити ось ці місця. І тоді вам там корозія цих крил не буде загрожувати. Тобто можете це робити, цю процедуру самі, можете загнати на ес те о, тобто, щоб вам цю процедуру зробили, тобто потрібно зняти підкрилок, Зняти ці поролончики, просушити даний автомобіль. Якщо є там невелика ржавчина, тобто відразу обробити. То навіть коли ви купляєте автомобіль десь на авторинку Луцька чи там десь інші, це стосується гольфів, ось, можете відразу таку процедуру, тобто підкрилки познімати і там обробити ці злачні місця. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Цей автомобіль Гольфік у нас буде на продажі. Зробимо це крилишко. Вже завтра поженемо його на... Потрібно підібрати фарбу. Ну, комплектація дуже-дуже непогана. Це є гібрид один і чотири бензиновий. Тобто повна потужність даного автомобіля сто п'ятдесят кіловат. Ну, це просто самоліт. Я детальніше вам розкажу про це, хто не бачив попереднє відео, коли я робив огляд на нього. Ось дуже-дуже гарний автомобіль. В принципі, гарна комплектація. Там оприділимося, скільки він буде ціна, і тоді ми детальніше поговоримо за цей автомобільчик. Ось, а поки ось такі нюанси по Volkswagen, тобто відразу собі можете мати на увазі, коли купляєте Volkswagen Golf, беріть відразу такі злачні місця, обробляйте, обдивляйтесь. Тобто або самі, або заганяйте на С Т О.